Зненацька потрапляєш в небуття. Ще серце тепле, руки беручки, а дні заходять сірі та важкі. Ти розумієш, це вже не життя, це животіння у тлумиті в добі, це гілка хмелю на сухій вербі, чи на піску суха очеретина. Вода зійшла, стяглася і застигла. Це озеро вже сяє не тобі. Та щось таки не збутися не дає. Ти розумієш, щось і в тебе є. Незбуте, незболене, нездійснене. Листок, пелюсток, чи зернина жита, чи мрії птах собі гніздо ще в'є. Ти зводишся, затискуєш в руці гулкий образ, старі й нові рубці і гілку хмелю на сухій вербі.